У Смілі опалювальний сезон планують розпочати першого листопада. Нині тепло подано до закладів охорони здоров'я та частини навчальних установ, які використовують альтернативні джерела опалення.
Всі школи, які автономні, ми вже запустили опалення. Не буду перераховувати кількість шкіл, єдине скажу, що е, лікувальні заклади нашого міста та деякі школи вже з централізованим опаленням, але це ті школи, які автономні, не залежать від системи централізованого опалення. Багато досить шкіл залежить у нас від системи централізованого опалення, тобто нам потрібно запускати відповідно населення, установи, організації, в тому числі й школи. Тому
Цього тижня місто вкотре зазнало ворожого удару. Зі слів Сергія Ананка, пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, приватні та багатоквартирні будинки.
управління житлово-комунального господарства в повному складі і виконавчий комітет в повному складі, відділ цивільного захисту та багато-багато інших працівників здійснюють комісійне обстеження, складаються відповідні акти, і ми вже почали з вчорашнього дня відновлення тих будинків, які постраждали. Вибито значна кількість вікон. Ми зв'язалися з нашими постійними партнерами, благодійним фондом «Джем», для того, щоб вони допомогли у встановленні даних вікон. Матеріали по відновленню дахів традиційно закуповує міська рада, і міська рада буде відновлювати покрівлі, які постраждали внаслідок прильоту.
У області розпочали застосовувати графіки погодинних відключень електроенергії. Ознайомитися зі своєю чергою можна на сайті Обленерго.
Мені головне, як міському голові, щоб у нас працювали об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти водопостачання, водовідведення, об'єкти теплопостачання, ну і, звісно, наші лікарні, щоб вони не відключалися ні погодинних, ні аварійних відключень, тому ми над цим працюємо. Я дякую працівникам обленерго, що так складений графік, що у нас об'єкти критичної інфраструктури не війшли в графіки погодинних, деякі об'єкти, скажімо так, не всі, погодинних відключень.
За час повномасштабної війни у Смілі облаштували автономні джерела живлення. Також створено запас палива, встановлено необхідне обладнання та є фахівці, які працюють у разі відключення електроенергії.